кандидат парад високих технологій перед сільськими виборцями Ну це прикольно по скайпі, Але це не виборча кампанія у фаворитах передвиборчих перегонів висуванець від партії Екс-бютівця олега ляшка андрій лозовий ви Андрій Лозовий власне кандидат в народні депутати так дуже приємно Костятин Станіславський програма «Політеатр». Ну що пане Андрію ходімо розкажете що у вас тут відбувається за народні гуляння голова буде дуже тільки ліки випитися зараз Утім, до форми кандидата повертає не пігулка, а поява на чорному джипі шефа Олега Ляшка. Він просто на публіці дає аматору справжній майстер-клас з акторської майстерності. 25-річний дебютант у тонкощах гри не відстає. Якщо ставити методи, ти все одно переможеш. Фантастика цікаво. Чи не почубляться між собою ці три мушкетери? Обов'язково! Ви ж подивіться, да? Від батьківщини попроходила багато депутатів, стали душки. Манюксатушки на півфабрика, тому що в нього бізнес і він захищає він захищає не людей, він захищає свій бізнес. Бізнес на крові інсуліновий. На діабетиках зароблені ті мільйони, на які він під Віталій жарує.